Так, ну що, друзі, обіцяли поговорити про ситуацію на дорогах. В Україні зростає кількість смертей в аваріях. І за сім місяців от останнього року в Д Т П загинуло тисяча шістсот шістдесят три людини. Найчастіша причина – це перевищення швидкості. Ну, от, власне, про те, як патрульна поліція планує покращувати ситуацію на дорогах та й про інші нововведення будемо говорити з першим заступником начальника департаменту патрульної поліції України Олексієм Білошицьким. Олексію, вітаємо вас.
Олексій, раді бачити дуже.
Дякуємо, що прийшли. Так, ну що?
Олексію, та, от дивіться, от Неля казала про перевищення швидкості, один з факторів, та? Е, що ще?
Якщо говорити про причини, то дійсно ви правильно сказали, перевищення швидкості – це сорок один відсоток від всіх дорожньо-транспортних пригод з потерпілими і загиблими. Найрозповсюдженіша причина дорожньо-транспортних пригод. Далі йде порушення правил маневрування, порушення правил проїзду нерегульованих пішохідних переходів, недотримання безпечної дистанції і керування у стані сп'яніння.
Угу.
А у вас же є якась своя внутрішня статистика? От в яких, наприклад, регіонах найбільше фіксуються правопорушення та й кількість аварій? Чи, можливо, вони в залежності там, від сезону або якихось інших факторів змінюються?
Так, звісно, статистика така є, і якщо говорити от про такі осередки, да, збільшеної аварійності, то це Дніпропетровська область, це Львівська область і місто Київ. Це пов'язано з багатьма факторами і чинниками, і перш за все зі збільшеним от, потоком транспортних засобів. Звісно, що це, ці області і міста стали хабами для більшої кількості і населення, і транспортних засобів. Це, звісно, впливає. Звісно, що і дорожня інфраструктура не е, може так швидко встигнути за таким збільшенням транспортних засобів. І, звісно ж, повномасштабна е, війна вже тут також вносить свої корективи і з фінансуванням, і з іншими заходами, на які менше приділяється уваги зараз, це в тому числі на дорожню інфраструктуру.
Війна.
Тому, якщо говорити про от осередки, то вони такі, але е, і по інших територіях держави треба звертати увагу, тому що...
Олексій, от... Ні, ну це однозначно, да. Це просто ми зараз про більше про регіони конкретно, да, де більше кількісно.
Угу.
Але от дивіться, ясно, що це хаби, ясно, що машин більше. А от всі ж, знаєте, там на кухні всі говорять, там або в автомобілях, там у одеситів манера їзди така, у киян така, у львов'ян, у харків'ян така.
У харків'ян така, та.
Та. Це все така, знаєте, кухонна історія, чи це дійсно так і це може якось впливати на аварійність?
Я е, скажу так, що е, якщо брати от кількість зафіксованих правопорушень, е, і де їх ми зафіксували більше, то там, де найбільша кількість дорожньо-транспортних пригод, там і ми і зафіксували більше правопорушень. Тобто це також пов'язано із манерою mm-hmm. водіння і все ж таки із збільшеним кількістю транспортних засобів.
З кількістю транспорту, як їх збільшиться.
Так. Тому е, місто Київ, Львівська область, Дніпропетровська область також е, на передових позиціях щодо кількості зафіксованих правопорушень е, патрульними поліцейськими.
Ну, Одеса не потрапила зі своїми такими різкими переходами, бачите?
Е, після цих, після цієї трійки йде Одеса і Вінниця.
Серйозно?
Так.
Бачите як? Так.
Так, як можна змінити ситуацію? Ви нещодавно поговорили про комплексні рішення в своєму інтерв'ю.
Так.
От що ви маєте на увазі?
Дійсно, для того, щоб змінити от ту ситуацію, яка є на дорогах держави, тут завжди і зараз особливо потрібні комплексні рішення, які полягають в е, от, трьох-чотирьох направленнях. Перш за все, це актуалізоване законодавство, тобто законодавство, яке буде передбачати невідворотність покарання, відпо- відповідне покарання, тобто, щоб штраф був е, відповідним суспільній небезпеці правопорушення, е, відповідно і е, особливості притягнення також мають бути ефективні.
Угу.
Тобто законодавство має змінюватись для того, щоб покращувати ситуацію. Друге, і, можливо, найосновніше, це безпечна інфраструктура. І тут досвід зарубіжних країн вже довів про те, що дороги мають бути безпечними апріорі. І це має бути враховано при будівництві, реконструкції і плануванні нових доріг.
Угу.
І е, саме от безпечна інфраструктура має закладатися. Це і розв'язки, це і е, дорожні знаки, і дорожня розмітка, яка має бути відповідно до на, е, найбезпечніших стандартів. Це, звісно ж, підвищення правової культури, е, роз'ясницька, просвітницька діяльність і Четвертий, четвертий компонент – це контроль, який забезпечується для того, щоб і профілактика, і контроль для того, щоб не порушувалося. А,
Слухайте, а, збі... а збільшення штрафів, я маю на увазі вартість штрафів, воно допомагає чи ні?
Впливає якось?
е, звісно, якщо говорити, що от лише штрафи, то я скажу, що ні. Лише от ці чотири компоненти, про які я сказав, mm. якщо воно діє в комплексі, так. Але і штраф має бути відповідний. Тобто, коли штраф є дуже низьким, і, відповідно, іноді штраф, і це навіть доведено дослідженнями, навіть спонукає порушувати, тому що водій знає, що навіть у випадку притягнення до відповідальності штраф мізерний і саме так.
Та заплачу щось там, да.
Угу.
От тому е, такий штраф не має бути, він має все ж таки бути попереджувальним і превентивним. А якщо це от, дуже, дуже низький рівень, то, звісно, такі, такої превенції немає.
Хтось це нівелює, так? Ми, до речі, минулого разу з вами, коли бачились, ви розповідали про збільшення кількості камер відеофіксації на дорогах.
Угу. Угу.
От пройшов певний період, ваші спостереження, допомогли вони чи ні? Стали люди більш повільно їздити або дотримуватися того швидкісного режиму, який має бути?
Однозначно. І якщо говорити про кількість камер, яка є на даний момент на дорогах нашої держави, то це триста сорок камер автоматичної фіксації. І е, ті дослідження, які ми проводили безпосередньо ще е, і до повномасштабного наступу, і е, зараз проводимо в тих місцях, де встановлені камери, а я хочу нагадати, це місця концентрації дорожньо-транспортних пригод, адже ми встановлюємо камери тільки там.
Угу.
Е, аварійність, як правило, знижується в три рази.
Тобто дисциплінують такі камери, так?
Тобто, однозначно.
Угу.
І дуже багато хто говорить, а от перед камерами там знижують швидкість і проїжджають цей, цей відрізок зі зниженою швидкістю.
Ну і слава Богу.
Слава Богу, дуже правильно, тому що камери, ще раз, встановлені в місцях концентрації, і значить, що ми досягнули оцього впливу, який бажали. Тим не менш, якщо брати статистику, лише за сім місяців цього року два мільйони вісімсот тисяч постанов за допомогою камер автоматичної фіксації було винесено патрульними поліцейськими і ще чотириста тисяч в неавтоматичному режимі. Також хочу нагадати, що у нас зараз комбінований метод, і також на дорогах країни патрульні поліцейські використовують прилад «Трукам» для фіксації швидкісного режиму.
Угу.
Таких ділянок є триста тридцять вісім по дорогах держави.
До речі, ми от зараз бачимо на екрані е, також ваших співробітників, які патрулюють дороги і не лише на велосипедах, на таких мотоциклах, і навіть є кінна поліція.
Так.
От розкажіть про це, вони е, сезонно працюють і чи допомагає збільшення, наприклад, штату в цьому випадку?
Так, насправді це дійсно от сезонний вид патрулювання, тому що пов'язаний із от погодними е, умовами, і це дійсно впливає, тому сезон от всіх трьох, напевно, видів патрулювання, як вело, мото, кінний патруль, е, це приблизно з квітня місяця і до жовтня, іноді навіть аж до листопада, в залежності від погодних умов, як ми вже сказали.
Умовами, так?
Це ті види патрулювання, які ми застосовуємо додатково. Це не збільшення штату, тому що патрульні поліцейські, які патрулюють на цих видах, напрямках патрулювання, вони,
Це просто зміна транспорту, я так розумію, та, на якому ти патрулюєш.
вони на зимовий період все-таки Повертаються до звичайного патрулювання, але е, однозначно дуже ефективно. І е, велопатруль у нас зараз по чотирнадцяти областях, мотопатруль вже запущений по семи областях, і е, є кінний патруль в місті Києві, це от е, там, де він необхідний найбільше. І дійсно ці всі три види патрулювання дають нам от таку диверсифікацію і можливість патрулювати там, де автопатрулі не є такими ефективними.
Угу.
Наприклад, паркові зони, сквери, е, пішохідні зони.
Угу.
Це е, ті, от, е, наприклад, якщо ми говоримо про мотопатруль, під час заторових явищ, під час е, утрудненого руху мотопатруль може швидше дістатися до місця пригоди або місця події.
Ну, це зручно, то, то, то. Ага.
І так само, як і велопатруль. І, звісно, що є такі і от ті зони, про які я сказав, паркові зони, навіть рекреаційні зони, де кінний патруль є просто, ну, от, унікальним по своїй ефективності.
Зрозуміло.
Олексій, сезон змінюється, велосипеди, коні йдуть, та приходять школярі, машин буде більше однозначно, ну, це сезонна історія, та? От, але мене от що цікавить, в школах будуть якісь там такі, знаєте, проводитись якісь тренінги, та або будуть змушувати, наприклад, вчителів вдягати на учнів оці жилети, які світяться, і щоб їх було видно всюди, як це буває всюди за кордоном, і у нас, до речі, вже є.
Просвітницькі заходи, так?
Як це все буде регулюватися?
Так, дійсно, це дуже важлива е, діяльність, і я хочу нагадати, що на даний момент е, це, цей е, напрям роботи покладено на офіцерів Служби освітньої безпеки, перш за все.
Угу.
Також є е, ряд офіцерів, е, шкільних офіцерів поліції, які, е, звісно, під час початку нового навчального року і оновлять з дітлахами знання з тих е, особливих правил е, безпеки дорожнього.
А жилети, жилети будуть?
Жилети – це вже також ми спонукаємо і пояснюємо, роз'яснюємо батькам, і в тому числі дітям, про необхідність позначення себе на дорозі. Не обов'язково
Тобто, якщо школа хоче, вона може це собі організувати, так?
і школа, і батьки, але mm-hmm. тут принаймні, принаймні світловідбиваючі елементи на е, одязі, як мінімум флікери, от знаєте, такі я навіть приносив колись в студію, е, це от такі маленькі браслети, які вже можна позначать е, дитину на дорозі і врятують життя там, де це необхідно, і особливо в умовах недостатньої видимості.
Так, так, так. Такі браслетики, так.
Будь ласка, ви знаєте, я знаю, що зараз батьки зараз в шоці, просто останні тижні грошей ні на що не вистачає, просто це, Нель, пробач, але, але цей.
Тут...
Але, будь ласка, по-перше, це красиво. По-друге, це весело. По-третє, це безпечно. Реально, коли ти бачиш просто такі вервечки дітей, вони всі, ну, це просто любо-дорого, правда.
Так.
Ти їх бачиш, вони тебе бачать, і це прекрасно. Олексій, спасибі вам величезне. Дякую дуже.
Дякую вам.
Дякуємо дуже.
Будемо періодично зустрічатися, звіряти. Та от як ми, наприклад, з камерами звірили, та пройшов час.
Та-та-та.
От, будемо далі йти. Олексій Білошицький, сніданок триває.
Дякуємо, що прийшли.